Через повномасштабне вторгнення пан Віктор і його син Сергій переїхали з міста Дружківка Донецької області до Чернівців. Про їхнє життя тут та допомогу від благодійників далі. Пану Віктору 78 років. Частину життя працював будівельником. Після аварії на Чорнобильській АЕС будував житло для вимушених переселенців з Київщини.
Там працювали, будували, а потім в 76-му році случилась біда на Чорнобилі. І 2 мая, це ж 26 апреля, а 2 мая я сидів вдома, гості в мене були. Приїхали, мене забрали, сказали: собирай бригаду і поїдемо. Київська область, Баришівський район, построїли село Рудницьке на 240 дворів для переселенців.
Через часті обстріли Дружківки пан Віктор із сином покинули місто. Спочатку кілька місяців жили на Франківщині, згодом переїхали у Чернівці. Тут орендують квартиру.
Як ото в Краматорську случилось на железнодорожному вокзалі, і ми переїхали тоді. Кожну ніч сниться дочка. А що казати, як все життя там прожив. В 72-му році отримав квартиру цю, 52 роки прожив там. А тепер, бачите як. Ну, місто наше побили, ну ще наш дім цілий поки.
Сергій, як і батько, працював будівельником.
Пробують, будуть кожен день ходити.
Через травму на роботі отримав третю групу інвалідності.
Не все йому, а вам як подобається чи ні.
До того ж з'явилися проблеми з серцем. У Чернівцях шукав роботу, але через стан здоров'я працевлаштовувати його роботодавці не поспішають.
Приїхали в Красник, у мене з серцем проблема почалась. Стенокардія. Ми приїхали сюди, мене обслідували, хотіли вставити сюди в руку колечко на серце операцію. Ну, почали робити вже раз, а мене там сосуд сужений. І треба їхати в Київ, судини вирізати з ноги і вставляти сюди.
А туди позвонили, 120 тисяч стоїть ця операція. Ну, лікар сказав, що ну, це у вас в результаті нервного стресу сосуд сузився. Коли то до війни щось переживав, ти приїзди всі, оце колотився, колотився. Ну, сказав, що це так можна жити і рік, і два, і три, і п'ять, і 10. Ну, і в будь-який момент може це зробити. Ну, я вже думаю, коли батька кидати, в Київ поїдеш, що воно буде, чи хорошо буде, чи не буде, вже якось разом будемо, та й все.
Сергій Вишневецький поки доглядає за батьком. У пана Віктора онкозахворювання. Має другу групу інвалідності.
Мені там зробили операцію у 19-му році. А потім війна почалась, було все гарно, було вдачно. Ліки перестали давати. Всі, дві лікарні з Краматорська уїхали, одна в Київ, одна в Львов. Як евакуювались. Там побомбили їх. І нам прийшлось, в мене пішли метастази, нам прийшлось їхати ото сюди.
Онуки та правнуки пана Віктора проживають в Іспанії. У Чернівцях самотнім чоловікам допомагають волонтери Карітасу Чернівецької єпархії. Серед них колишня держслужбовиця Софія та нинішня артистка Чернівецької філармонії Світлана. Вони приносять їм продукти та ліки, прибирають у помешканні та допомагають готувати їжу.
На рівень пенсії їм тяжко, тому багато пенсіонерів ходять і просять. Лишній раз просто можна подати руку і у вигляді якоїсь допомоги. Ти коли живеш, ти приходиш до певного рівня, ти переживаєш багато чого і розумієш, що це все проходить, а добрі справи, які тобі потім вертаються тобі, твоїм дітям, можна робити і треба робити.
Під моєю опікою було 15 людей, які потребують допомоги. Це люди і лежачі, люди з інвалідністю, люди 60+ і одинокі люди, до яких ми приходили два рази на тиждень, раз на тиждень. Коли я допомагаю людям, то в мене життя якось стає краще, мені так здається. Я допомогла людині, мені ще краще на душі.
Своїх майбутніх підопічних волонтери Карітасу Чернівецької єпархії знаходять по-різному. Хтось потрапляє через церкви, а хтось сам телефонує і просить про допомогу. Нині волонтери опікуються понад 30 людьми. Раніше у благодійному фонді був проєкт «Догляд вдома», у рамках якого допомагали самотнім літнім людям. Відтак волонтери продовжують відвідувати своїх підопічних.
В листопаді місяці відзначається Всесвітній день убогого.
Ми всі розуміємо, що убогість вона є постійно, і хочемо нагадати, що такі люди постійно потребують допомоги і підтримки людей. І десь торкнутися, щоб кожен почув і зрозумів, що невеликий їх внесок, ото саме спілкування, воно надає сили, воно допомагає. Просто щоб люди пам'ятали, що такий день є і що є потреба постійно в підтримці як фізичній, так духовній і психологічній.
Віктор та Сергій Вишневецькі кажуть, хочуть якнайшвидшого закінчення війни і повернення додому.
Саме головна мечта моя, щоб приїхати додому і поховали рядом з жінкою. Місто є. Це вона вмерла, я пам'ятник поставив, оградку зробив.